Утеплюй стіни правильно: мінвата чи пінопласт. Вологостійкість. Тут всім все зрозуміло. Мінеральна вата, як губка, вбирає в себе вологу. Якщо використовуємо вату на фасаді, її обов'язково необхідно захищати від вологи. Пінопласт в цьому відношенні він гідрофобний матеріал, який не боїться вологи. Екологічність. Мінеральна вата насправді може виділяти феноли і формальдегіди. Тому, якщо ви все ж таки прийняли рішення утеплювати свій фасад мінеральною ватою, попросіть свого постачальника матеріалів дати сертифікати відповідності на цей матеріал. Пінопласт в цьому відношенні більш екологічно чистий, тому що сировина, яка використовується для виготовлення будівельного пінопласту або термоблоків, це та сама сировина, з якої виготовляють одноразовий посуд або посуду, в яку фасують банальну заморозку чи щось подібне. Термін служби. Тут все просто. Мінеральна вата втрачає свої властивості через 15-20 років. При тому, що пінополістирол має термін служби не менше 50 років. Горючість. Основними перевагами мінеральної вати є її повна негорючість, група горючості НГ. І це непогано. Але якщо дивитись на пінопласт не просто як на матеріал, як на утеплювач, а дивитись як на систему, яка буде на фасаді ззовні оштукатурена, всі матеріали при правильному використанні повинні відповідати негорючості і непоширенню вогню.